І всім привіт, підписники! Це 3000 переглядів, третя частина. Ну, не будемо затримувати, погнали зразу в катку Sandstone. Коротше, хочу вам сказати тако: 7 тисяч переглядів, реально, ну це дуже багато, це дуже швидко. Ви просто, ну, молодці, але реально трохи більше підписуйтесь. Бо 7 тисяч переглядів, 5 підписників, ну і там щось 92 лайка. Ну що по лайках хотілося б теж, знаєте, із тих 7 тисяч хоча б тисяча лайків. Ну і плюс-мінус хоча б було 500 підписників, я вас прошу. Давайте такого. Я ще й додав опис. Давайте зробимо на 10 тисяч переглядів хоча б, ну, 10 підписників точно має бути. Ну, самі розумієте, чого. Ну, добре, зараз йдемо так Sandstone. Зараз 7 тисяч переглядів і реально це, ну, це багато. Так, ну ми за терю. Погнали. А! Я за вемкою був чел. Ну добре, я теж буду зараз. Ой, залагало. Що це тут кофе? Залагало? Перезарядка. Так, не буду вивчати, пацани. Ні, стандовчик. Так, хто у нас там у них на базі? Ні, ну, якось типу, ну, це на нас катки не було. Так що, пацани, скажу вам тако зразу. Якщо ви підпишетесь, скажімо, до 100 підписників, це буде прямо круто. Я додав опис, до речі, на канал, так що, ну, підписуйтесь. Роблю багато відео, вже на одному із відео є цілих 2000 переглядів. Тобто, ну це реально жорстко. Ну, видите самі, один з гравців покинув, вийшов з матчу. Так що будемо грати стендовчик, як говорять.
Чекаємо зараз, щоб, ну, до наступної катки, щоб реально в наступній катці щось було. Бо я не хотів би грати вперше за Террі, бо Террі то таке, то перші зливати, перші раунди самі ефективні, то це, розумієте, якщо ви візьмете перші 5 раундів, то ворог вже буде на безморалі, то він програє, то в нього нічого не виходить. А я за Террі, ну, це буде для мене, як на мене, важче виграти. Я просто привик за спецію грати, розумієте, на цю карту. Ну, типу, ти знаєш, що сила Тери могила, розумієте, коротше, мені до вподоби більше спецназ. А вам хто? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І, до речі, про коментарі. У нас є 10 коментарів, це теж жорстко, але в нас немає 10 підписників, у нас лише їх 5. Так що давайте підписуємось, пацани і дівчата. Так що давайте підписуйтесь. Ну а ми граємо змагальний режим. Так, я думаю, ми будемо сьогодні, напевно, ще одне, можливо, відео викладу там. Будуть, якщо сьогодні вийде, то викладу ще одне відео, швидше за все, на 5 тисяч переглядів. Ой, там багато. Йожик, там не 5, а було. Погано. Не можна було на базу по красивенько нажати. Я думаю, ми заберемо цю карту. Тако, коротше, беремо, напевно, дігл. Хоча вони швидше за все закладуть бомбу. Давайте погнали, пацани. Я ж GC взяв, бо на моєму, я знаю, є цей брелок. Там тут. І тут їх багато. Ой. Почему ти наш кин? Ну, блін, я нічого не зробив, навіть нікого не попав. Ну, просто прочекав, якби ви просто тім не кинув цей, ну, то ви і просто не кинув одного мінімум. Що там звідки той взяв, я не розумію. А тут можна було злити раунд, коли не цей. Він просто геній. Якби він просто не кинув ту флешку, або просто кинув, ну, ще одну. Тобто зробив би мінус два, ну тобто. Нормально. Ще одна флешка.
Ну, ага, другий все. Ну, спина. У мене вже є один кіл, пацани, розетка. Так що давайте, пишіть коментарі, всякі такі штучки.
Bomb has been planted.
І на 10 тисяч переглядів. Бо рахуйте, я живу 20 тисяч людей проживає, розумієте? Тобто кожен третій з мого міста мене впізнає. Ну, не впізнає поки що, буде більше переглядів, хтось вже почне впізнавати. Ну, так, я хочу вам сказати, за правилами Ютуба, щоб я міг получати з каналу, потрібно тисяча підписників, а також 4 тисячі. Я зробив зараз бомбу, поняв? Ну, в принципі, це зможу зробити в дальник, дальник. Типа соло, але типа я маю змогти. Думаю, я зможу забрати хоча б одного із. Але я спалився. Спалив свою позицію. Пацани, ну поки що там нікого нема. Ну просто, ну пацани, ну я сильно, ну розумієте, пацани, так що давайте. Зробимо, зробимо, зробимо. О, тут хорош. Ну да, я хорош. Так, ну. 4 кіла, 0 допомог. Ну, 0, 0. Ах ти ж! Ну тікай, бо не прийде Миколай. Ай, ти не. Ні, прикольна аватарка. Я теж буду написати, але я типа грав в івент, але я там не зміг. Штучки получити. Я вже не пам'ятаю, як вони називаються. Напишіть в коментарях, до речі. Це не знаю. Я взагалі. Як? Мужик? Про капець. Пацани, там якісь кібери якісь. Кібер.
В них? Типа, мяу-мяу. Кину зараз щось. Нічого. До побачення. Ой-ой-ой, треба було в приціл зайти, якби би впав би в того, то б мене теж другий був. О, ти давай грай. Йой-йой-йой, пацани. Я вам так скажу, що просто не заходіть на мем, якщо ви не вмієте грати. Отако, бо просто ну, самі бачите, у мене 5 кілів, а про 0. За всі ті раунди так і треба грати. І я так і граю, а типа ні. Я поняв, куди мені треба зайти, щоб вбити якомога більше людей. Беремо це. Я вже знаю, куди мені йти. Але головне, що просто на А. Ні, куди ззаду? Ти що, офігели, пацани? Що зверху? Друзі, продовжуємо. Гранату захистила. Секунду, пацани. Ну, вони зараз просто прийдуть або всі на А, або всі закладуть бомбу. Варіант номер два одразу. А я не видно, що 1 в 5, ми всі там. 90, в нього точно яка. У мене там пулі. Розклад гігантський просто. Ще моя авантюра не пройшла. Може 1-5, ну та пацани, грай. Ким я граю? Так, я йду, я думаю, мені треба йти захищати А просто. Так, зверху я, в принципі, нікого не чухать, ну. Так, підемо.
Так, ти на Б? Ти що ти робиш? Чупі-чупі меня. Проти ні, окей, він когось вбив. Але пацани, ну не грає тут, ну я не розумію. Ну на що ви в мене заходите, якщо ви не вмієте грати? Йдемо на Б. Ну, до речі, напишіть в коментарях, наскільки ви пальці граєте. Я, якщо чесно, граю на 2, ну щось там може пробую на 3, але мені комфортно грати на 2. Я це пояснюю тим, коротше, що ну, так нормально. Мене вбили, типа, мені багато хто говорить, пограй на 4, грай на 3, але я вже розумію, бо я так приучився, що мені вже буде важко відучитися. Я знаю, що я можу почати вчитися так. Це я можу зробити. Але ну, я вже підучився так і грати, що я мене просто пальці, розумієте? Я вже натренувався. А грати на 3 це зразу. О, підписуйтесь, пацани, це вам не треба. Вибачте. Почекаємо тут. Прямо пробуємо. І типу реально не грають, як тут без матів. Пацани, не знаєте, що там зробити? Короче, ну тут. Голову не підтримую. Розетки теж робить коли добре, 2, 7, в принципі, можна трошки і затащити. Тепер ми йдемо за ту команду, то прийдеться закладати бомбу. Пацани, ну я зразу кажу, я не підтримую те, що пишуть взагалі. Ну, бо це, розумієте, це емоції у людей. Типа, бо хтось 3 кіла, у мене 7. Хто грав, це я і Розетка. А! А в них full центр. Треба быстренько закласти бомбу.
Ах ти! Зараза! Ні, ну це просто. Ну, у мене камбек. Пацани, пацани, ну.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Не просто ще раз на, бо то вже, ну, це без сенсу катка. Ну хто грає? Я і Розетка, ми не можемо. Ну ж на який саме кібер. Щось іграти просто. Точно. Щось треба. Дихай. Я там можу хіба в голову, а йому любу точку в мене стріляє. Пацан, тут заточив у мене 11 кілів. Я думаю, мені за це не сильно зніме. Я не думаю, що цей чел витащить. 2, 8. Просто затащи. Не перезаряджай. Він там знизу, напевно. Не перезаряджай М-ку. Ой, ой, я його поняв. Спуск, спуск, він спуску.
Bomb has been planted.
Хорош. Хорош. Фула, треба просто йти на А всім. Йдемо. Ой, їх там багато.
Того що бомбу, а там той. Я же, короче, знаю, що попробуємо принаймні. Скільки ти зараз такі? Ой, бомба. Їх нема! А їх нема! Быстро.
Planting. Bomb has been planted.
Два на два, ну просто ви такі. Ну, так. Ти тащиш. Тікайте, пацани! Я так не знаю. Що тут треба надати? Так, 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 так. Не питайте, не питайте, пацани. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Давай, 28 секунд, воно вже живе.
Planting. Bomb has been planted.
Він на USP, він на USP. Так, ну, звісно, не мені зірка, але 12-12. Пацани, ми затащимо. Якщо ми Ми можемо затащити. Ми можемо. То не я. Ну this is big. Що? Боже. 127 секунд.
Terrorists win.
Перше місце. Так, мінус 28 плюс 14 це як? Коротше, мінус 24. <laughs> Прикольно вийшло. Ой, пацани, що, не читайте чатик, будь ласка, не чекайте. Не читайте, пацани, зразу виходять. Коротше, таке було відео в Standoff 2. Така була каточка. Всі на мене підписуйтесь. Будемо скоро робити відео на 5000 переглядів, але воно буде одне. І це буде швидше за все шортс. А по-друге, 7 тисяч переглядів. Я так само буду робити відео. Всім пока. На зв'язку, як завжди, з вами Раптор. Бабулі, підписуйтесь і ставте лайки.